Будемо робити з конями? Слухайте, містер, це хороша ідея, люди, як і ви.
Know me.
Ви мене не знаєте, ви з'явились к нам в, го- в місто і почали допомагати всім.
Town, and everybody, and everywhere.
І у всіх почались проблеми, мабуть, да?
And have you met my partner?
Ви знайомі з моїм партнером Артуром Морганом?
I met your son.
Ні. Я знайом з вашим сином, шерифом.
Okay.
Добре.
Mister Gray here was saying how he had problems with a family.
Містер Грей тут розказує, що проблеми з однією сім'єю, сім'єю дегенератів.
A family of degenerates.
Ну, зрозуміло.
Oh, well, nobody likes degenerates.
Хто ж любить це відьма її виродки.
Hag and her inbred They ruin this county.
Це через них е, руйнують вони державу чи щось таке.
That ain't right.
І так не можна робити.
Problem is, we can't be seen to get too close.
Проблема в тому, що нам не можна бути замішаним в таких справах.
And?
І...
We've got gold, Yankee.
Зробіть. У нас є золото, янки.
We've got gold.
Ви всі кажете про це.
I ain't no Yankee, friend.
Я не янки, приятель.
I ain't nothing.
Я взагалі ніхто.
My daddy came over on the boat from Scotland.
Мой папаша приїхав сюди з Шотландії.
I'm Scottish.
And the Braithwaites?
Я сам ж. А в Брейтвейлі? Чи хто там вона?
Goddamn peasant.
Прокляття деревенщина. Хто?
I don't know.
Я не знаю.
Mongrels.
Шавки? Які?
Slave fuckers.
Це викупляючийся хтось там.
All you gotta do is look at them. How much gold?
Про них з одного скільки золота?
Enough.
Хе, достатньо.
These are prized horses I'm talking about.
Річ іде про цінних лошадей.
Them they'll get you five thousand.
З них вам дадуть п'ять тисяч. О, ніхера собі.
Five thousand for horses.
п'ять тисяч за лошадей.
Easy.
And where do we sell them, these five thousand dollar horses?
Легко, за коней. І де ми їх за п'ять тисяч продамо?
Over in Clemens Cove.
В бухті Клеменса.
Fellow over there will run 'em out of stable and give you fifty cents on the dollar.
Там є один малий, він щось там робить. п'ять.
Mister, you got yourself a deal.
Ми згодні. А, а в кого ми маємо забрати кобилу?
Just keep us away from this.
Тільки е, не вплутайте нас в це
Publicly, I mean.
My sense is we keep all horse rustling away from the public.
діло. Да, ми і так ніколи не впоминаємо, що воруємо. <laughs> Ха-ха, чи що там? Не поняв.
Go to the stables on the south
Так. Ідіть до конюшні, що на южній стороні особняка.
where they keep the thoroughbred.
Чистокровних лошадей вони тримають там. Так у мене теж чистокровка.
In front of you.
On you go.
Так, якщо що, ще, може, цю місію виконаємо і може ще одну подивимось. У вас забор, паркан поломаний.
Crazy old fool.
You should see the Braithwaite woman.
Старий дурак. Що ти ще <laughs> бабку цю не бачиш?
Hosea and Sean were planning on going over to the Braithwaite.
Хозі і Шоном збираються заїхати до Брейтвайра.
You haven't seen them?
Ви їх не бачили?
No, not yet.
Ні, поки що ні. Якщо вони там, їм краще вести себе потихіше.
If they're there already, they better keep their heads down. We don't need this to be any more complicated than it already is.
Тихіше просто. Справа в... і так непроста. Не, не треба ще й е, складніше робити.
Five thousand dollars for horses.
п'ять тисяч доларів за лошадей, за кобил.
We've been robbing the wrong folk all these years.
Ми всі ці годи обкрадали не те. Ага, вони ні чорта не смислять.
He doesn't about.
То.
But if we get even a third of that, it'll be worth
Якщо ми отримаємо хоча б треть, то гра буде стоїти сві... свічей.
So how are we gonna play this?
Так будемо робити.
Place is well guarded.
Там багато охорони, так що пробиватись туди нема смислу.
There ain't no point in blasting in there.
Сенсу.
We'll make 'em think we're there looking to purchase.
Притворимося, що хотім що-небудь купити.
Three armed men?
You'd be armed if you were about to spend five thousand on horses.
Ти б теж взяв ствол, якби збирався потратити п'ять тисяч баксів.
We should go in the back way.
Але треба пройти з чорного входу, щоб не було е, непотрібних питань.
Avoid too many questions.
А ми куди йдемо взагалі? А, все ж таки до них, да? Ну. Це, коротше, справи між двома сім'ями і все.
Échate pa' ahí! ¡Vaya!
То, як моя, до речі, кобила вижила після тих минулих... Щось для нас трьох там охорона.
Careful. There's a guard.
Speak to him, okay?
Я поговорю з ними, добре?
All right, then.
Can I help you, gentlemen?
Що може там ми тут по поводу кобил?
Here to see about some horses. Horses? Yeah, we had a, an appointment with
Конів, та нам була назначена е, зустріч з містером Брейтвейном.
Yeah, I never heard about any of this.
Перший раз про це слышу, особливо миш.
partner wanted to make a significant investment in some stables down here.
Нам партнер хотів інвестувати значну суму в здешні конюшні.
But perhaps we should look elsewhere.
Але, можливо, нам стоїть обратитись в інше місце.
Well,
Е, ну, я, ладно, йдіть до конюшен.
okay then. Head on up to the stables.
Stables. Давай.
Someone will come see you.
Хто-небудь вас зустріне. Та, напевно.
Slow it down. Whoa!
Воу!
¡Epa!
Коротше, все одно, да, без... Хоча, може, ми рознесемо тут усе, я не знаю.
That's it.
Спокійно, без фокусів спішить нема до чого.
Nice and easy. No need to rush. We don't want to draw any unnecessary attention.
Нема сенсу. Ми не хочемо привертати до себе багато уваги. Ой, я вже втомився трішечки. Хоча небагато часу пройшло. У мене трішки горло болить чогось.
Passing you.
Go on.
Що? О, йду.
All right. I think that's the stables just up ahead.
Так, здається, конюшня попереду.
Heads down, play cool.
О, кобили, корови. Не світитесь, що ми не піднімаємо, під'їдемо до головного входу, залишимо лош кобил.
Head around the front, hitch up there.
А де вони? Ти прям знаєш, куди їхати, да? В тебе мапа є? А, ось о, конюшні.
All right, let's hitch up here.
Так, прив'яжемо кобил тут.
Careful! Whoa!
Давай, вуху.
Catch your breath, boy.
А що тут з кобленька?
Let me do the talking.
Дозвольте мені поговорити. А ми все-таки, да, в нас є певна зброя.
Так, хлопці. І не хлопці. Конюх. Говорити.
Hello there.
Добрий день.
Help you boys?
Можу допомогти, я сподіваюсь.
I hope so. Heard you got some horses.
Кажуть, що в тебе є е, коні.
Always got horses.
Лошаді в нас є.
Fine horses, I mean.
Добрі лошаді.
I don't get you, friend.
Yeah, you do.
Я не розумію, про що. Так, ти все розумієш.
Come along.
Listen, why don't you get out of here?
Слухай, приятель, я не пішов би ти звідси, ти твій друг зі своїм шрамом.
Whoa! I don't like officials.
We ain't officials.
Ми не чиновники, ми заводчики, шукаємо для розведення.
We're connoisseurs. Do some breeding. Come along now, partner.
Ну, приятель. Ладно, пішли.
Okay, fine. Follow me.
Дуже швидко.
These here's mainly the studs available to purchase or if that's what you're interested in.
Тут в основному жеребці, їх можна купити або взяти на прокат. Якщо вас це цікавить.
What is you boys interested in?
We represent a famous uh, stable and stud farm.
Що вас цікавить? Ми представляємо знамениту конюшню в е...
Saratoga.
Is that so? Of
Саратогі, невже?
Officially.
course.
Неофіційно. Страниці конюха не піднімаю.
This here's Cerberus. Here you go, boy. Cerberus is a real, real...
Uh-huh, greaser, huh?
Ага, мексикашка, так?
Okay. Bandana.
Закривайте лиця банданами, гараздошки.
Don't need nobody recognizing us.
All right, I'll grab the white one in the middle. You get the other two.
Окей. Е... Так, давай, тихесенько, тихесенько.
Relax, boy. Come on.
Good boy.
Легше, легше.
Easy now.
Easy there, easy.
Давай, easy, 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 easy.
Marston, you're gonna tether him up to Javier's horse.
Марстон, прив'яжи їх до лошадей Хав'єра, ладно?
Javier, you're gonna lead the stallion.
Хав'єр, ти поведеш жеребців. А, я думав, ми будемо їх...
Whoa, now, easy, easy. Easy.
Заспокойся вже належт, нарешті. Давай, тихесенько. Де мені гладити тебе? Ч-ч-ч. Я що, єдиний, хто...
Easy, boy.
Easy boy, давай. Пове... Повезли його, повели. Вивезти кобилу, щось там робить. Ведіть лошадей до нас е, з Джоном. Підожди.
Marston, you ride point.
Марстон, їжджай вперед, я поїду ззаду.
If there's any problems, we regroup at Clemens Cove.
Якщо в них проблеми, щось переорганізуємося,
Okay.
What are you doing?
да?
Let's go.
Що ви робите? Йдемо, швидко.
Get going, you two. I'll watch the rear.
What the hell you doing?
Що ви робите?
Stop! We're being robbed! Stop these! Stop! Look out ahead!
Берегися, не... А що ви робили на полях, я не розумію. Мені що, вистачає одного... А, блін. Поки наведу.
Watch out!
А, хтось попереду? На повозці.
We're gonna die here killing you.
А можна, будь ласенька, ось це? В руку попадає, що вони гинуть. Що це за зброя така? Коротше, в напрямку...
Go left, into the fields.
Наліво, через поля. Ідем. Я можу робити взагалі все, що завгодно. А, так в мене все-таки непогана зброя, да? Те, що й треба.
There's a gap in the fence. We can
В заборі є дира, можемо пройти через неї. Непогано, давайте.
see if we get rid of them in the trees.
Спробуємо відправитись від них в, в лісу. Ну, давайте, відірватися. Ну, ми не дуже швидко їдемо, щоб відірватися.
I think we're clear.
Здається, все чисто. Да я не, не, жодного шансу нікому не залишив. Ми не дуже в ліс пішли. А, вони самі біжуть. А, ні, не біжуть.
No, look out! There's more of them on the road.
А ти трішки... А я що, не попав перший раз, чи що? Так, я, коротше, відстрілюся. Когось ще бачиш? Ні.
All right, get these horses to Clemens Cove quick before we run into any more trouble.
Так, до цього ми теж не бачили. Так, треба швидше догнати їх кудись. Давай, швидесенько. Куди ми там маємо їх вести? Я, як завжди, не знаю.
Whoa, you okay there, boy?
Та ні, який бой, він вон...
Well,
Чорт, вон жеребець вирвався. Окей. Поїхали.
I'll get 'em. Yeah.
Ага. А ти можеш затормозити трішки, га, каб... кобильонок? Та стой ти, йоли-пали.
Come here. Whoa.
Ч-ч-ч-ч-ч. Поїхали. Давай, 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 давай. І ж ти чого надумав? Поїхали назад.
Come on now.
Давай швидесенько. Ти вмієш, ти ж чистокровний якийсь крутий жеребець. Давай тільки не помри. Чого ще чорно відірвався, не зрозуміло. А куди ми веземо? О, до речі, я ж тепер можу подивитися. Ні, підожди. Так, подивитися, куди ми їдемо. А, блін, мать його нікуди. Ми вже майже на місці.
Oh.
Hey, Morgan!
Ей, Морган, сюди! Та їду, підожди. Це ви просрали його.
Well done.
Отлично, ти його схопив. Бог та Клемента ось там.
Let's get this over with.
Давай. Де там? Ви не помічаєте нічого на карті. Ну, все могло піти набагато
That could have
That'll be on my grave.
краще. Цю фразу напишуть на моєму надгробці.
Come here.
Come here!
You think they look like they're paying five thousand for horses?
Вони схожі на тих, хто може заплатити п'ять тисяч. Побачимо? М-м, щось мені здається, що ні. Підійдіть до скотокраду. Окей. А, ви запросили, типу, гроші, да? Е.
There we go.
А, це моє звалило? Окей. Так, хлопці, що кажете? Гроші є?
What you boys want?
Парні, що вам треба?
Heard you was, uh...
Кажуть, ви...
Heard you pay good price.
Ви платите добрі гроші за конів.
Oh, we'll buy more or less anything, Pop.
Да, папаша, ми купимо парочку люби...
So?
Ну...
Sure, Pop.
Ага.
I'm Clay Davies.
Клайв Дейвіс, мій брат Клайв.
My brother Clive. We're twins.
Ми близнюки, не дуже схожі.
John.
Джон, Артур, Хав'єр, тройняшки.
So what are you?
Ти від звідки?
Cuban?
Кубінець?
No.
Не.
I don't like Cubans.
Я не люблю кубинців.
That's so.
Окей.
Maybe.
Так от, може бути.
Why, what do you care? You ain't Cuban.
А тобі яка? Ти ж не скуп...
Maybe I like Cuban.
Може, я люблю кубінців.
Ooh, you're funny. He's funny.
Ти смішний, дуже смішний.
Ain't he funny, Clive?
Скажи смішний, Клайв.
Clive don't talk.
Клайв не розмовляє.
Twins, but I was born first.
Ми бли...
Came out all yellow and black, but he's okay.
близнюки, але тільки я щось там роблю. Він е... а?
Sure.
виліз останнім чи що?
Yeah, I know these horses.
Да, цих лошадей знаю.
They, they ain't yours.
Вони не ваші, неважливо.
I like you, and I'll give you, I'd give you six hundred and fifty for 'em.
Але ви мені подобаєтесь, і я дам вам них шістсот п'ятдесят монет.
I was told we could get up to five thousand dollars for it.
Ага. Мені сказали, що за них можна виручити до п'яти тисяч.
And I was told the moon was made of lady's tears.
А мені сказали, що вона зроблена із сира.
Only it ain't true. Not one little bit.
Тільки не в цих не крупиці.
But I like you boys.
Ладно.
But I ain't got more than seven hundred on me.
Мені ви подобаєтеся, хлопці, але в мене при собі не набирається стільки.
You want it, or you want to ride them fellers into town, and maybe someone there'll hang.
Йдемося на цьому? Чи хочете відвести їх кудись?
We're gonna need more than that.
Нам треба більше грошей.
I ain't got no more money, Pop.
Більше в мене немає, папаша.
Here, take it or leave it. Uh-huh.
All right.
Добре.
Damn fool.
Ну ти й кретин, Марстон.
Ain't no one round here got five thousand dollars, boys, but nice meeting you.
В наших краях п'ять тисяч ні в кого не буде, хлопці. Але приємно було познайомитись.
See you boys again, I hope.
Ще побачимось, сподіваюсь, пішли.
Come on. Close the gate, Clive.
Закривай ворота, Клайв. Тю, я думав, ми ж бандюки, йоли-пали. Ствол трішки приставив, і він... Що?
Believed the yarns by one of that Gray family.
Повірили небилиці, розказане нам одним із греїв, і вирішили, що можемо сказочно розбогатіти.
Imagined we was gonna be wonderfully rich. At the end of it, we felt like
Врешті-решт просто залишились рідкісними ідіотами. А, і все. Кокаїновий ужин. Прикольно. А, каніна, господи, кокаїн.